Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав з другом Романом на річку Псел. Як ви бачите, човники вже наші, в принципі, на воді. Залишилось дозбирати деякі снасті і пробувати щось піймати. Так що мощуйтесь позручніше, гарного перегляду, погнали рибачить. Беру прямо з тубусом спінінги, бо сьогодні, мабуть, будемо наш три комплекти. Подивимось.
Повезло і почепив зразу.
Ну, зараз будемо, якщо десь щось активне, шукати, пробувати, піймати.
Тут ось під деревами і там.
Ну що, будемо збирати свої три комплекти. Це півдня тільки збирати їх. Ну, цікаво ж таки половити і на кренки, і на джиг, і на воблери. Так, нарешті я пов'язав усі три спінінга. Ну, подивимось, в процесі, можливо, я якийсь назад соберу, або навіть два я залишу один. Видно буде. Такі приманочки хочу сьогодні потестити. Це від Megabass. І отакий наборчик взяв Reaper три дюйма від Wist. Зараз тут на Skyline стоїть отакий рак. Це, здається, також Megabass. Ну, на екрані я покажу вам, що це за приманочка. Котушечка Windrunner три тисячі. Aspen Steak від Crazy Fish. Котушка дві тисячі п'ятсот. Починаю з такого кренка від Trident. І Rexar від Zemex. Котушечка у мене тут Windrunner чотири тисячі. Починаю також з воблера Trident. Отакого забарвлення. Будемо пробувати когось чи щось піймати. Рома вже припаркував пару окунів. Почну я, мабуть, також з кренка. Перший закид без рибки, але з травичкою.
Да, покльовочка таки, думав, зачепився за траву. Ой, відвалився. Такий шпінгалет малий. Ладно, біжи. Якби ти був більший, то я б тебе забрав. Є. Йди сюди. Малувати і ти. Біжи, підростай. Погуляв трошки кренком, а зараз пройдусь джигом. Та таке пару окунів було і пару виходів окуня.
Мужиком поїхав додому, тільки що вилазив, каже, сука, не було покльовки жодної. Ріка плаває. Окунь головень. У мене дід клював головень, поняв. Може, на, на кренку. Тоді подачі дай спінінг, а засічок ноль. Я його не особо старався підсікати. А кінки на міляку.
Та біля кувшинки так.
Джигувати не пробував.
Ось же ж бачиш, джигую.
Ти джигуєш? Я просто не бачив, що ти ходиш. Воблер можна так трохи. Я, наверное, перекупку трохи.
Є. Да. Перший закид. І шнурок.
А, підсікав.
Спрацював рак. Ух ти, стій, стій. Стій, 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 стій. Дякуємо тобі за покльовочку. Але ж розмір малуватий. Ха, біжи, підростай.
Ай, і клішні вже одної немає. Йолки-палки, це останній рак у мене в арсеналі. Шнур такий шумний. Це, здається, флагман. Поміняю рака. Не люблю вже, як клішня відірвана. Вже не таке в мене відношення до цієї приманки тоді. На жаль. Змонтував на такий проходімчик десять грам. Трьохдюймовий ріпер.
Ну, так нічого окунька наловив. Ти не показував?
Я не бачу.
Ти не бачиш? Ну, ну да. Я тобі порядок, не такий держи.
Оце в мене тут щучі місця.
А тут?
Ну, туди, да, далі такі.
Ми тоді плавали, там, мабуть, води було багато. Я не пам'ятаю, я щось ловив. Ти тоді поки спінінгами грався, я десь пару штук піймав. Натяжка не знаю, не два штуки була. А десь короче,
А?
груз.
десять.
А, сім.
Хто слабший, хто менший, того і з'їдають. Так що давай, качай банки,
А, а, а то мене мама.
щоб ти був міцний, щоб тебе ніхто не з'їв.
А то мене мама. Як мама.
Є.
Більш-менш нормально.
Та така. Маленька.
А, показалось просто.
Та зразу да.
Мужчина. Давай.
Опа. І відчепилася. Де ти там? Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Та ні, кілометрів два, може три. Ну це далеко чи недалеко для вас? Ладно. Щучка. Ладно, біжи, підростай.
Клас, з таким ударчиком підсіла.
А? З ударчиком? Так вона ж на сліпиш така є.
Да. І головне, тут був тичок уже, я ще дивився, чи нема зубів.
Ага.
Потім ще раз і в тому же місці довів приманку, і в тому же місці і піймалась. Так, і джиг піймав мені дві щучки. Кренки піймали, мені здається, два чи три окуня. Треба розвинути воблерну тему. Ух ти! Оце був ударюка, йолки-палки. Аж фрикціон спрацював. І луска ось на воблері. Або якусь забагрив, або щучка була, ну дебеляча. Та це вже немає сенсу її тут долавлювати, бо так вона укололась. Є. Ну це щукоїд. Ух, як загинає. Що, сподобався кренк? Та кренк вообще огонь. Ух ти, красуня яка. Давай, погуляй трошки, бо кренк там, бачу, так собі держиться.
Так, давай.
Та й нехай, я знаю, по... пограюсь. Зійде, то зійде.
Хороший так.
Та хто зна, така, може, з півкілошка, може трошки більше. Ну все, йди сюди.
Давай, берега я.
Все треба брати, бо дограюся. Опа. Покайфував на ультралайт. Та така щучка наче непогана, зараз подивимось. Припаркуюсь, бо я так якорь і не розмотував. Вітер проти течії, в принципі, дає обловлювати більш-менш місця. Так, ну давайте подивимося її тактико-технічні характеристики. Лежи. Ех, на жаль, сорок шість сантиметрів. Такий щукоїд відпущу. І відчепилася. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Давай, давай, не притворяйся. Фух, супер. Попираю ще трішки в кренк. Бомбові кренки в Trident. Ще собі замовлю якихось кольорів. Є. Окунець, мабуть. Ні, головень. Маленький. Головник. Порадував такий красунчик. Маленький, шкода, але все одно приємно. Такий гарний удар був. Дякуємо тобі за покльовочку потужну. Біжи, рости.
Прям за спиною тільки що ганяв.
Ну, друзі, ну цей кренк, ну, радує мене в цьому сезоні.
Поки в мене тут такий перекурчик, вирішив вам порівняння зробити цих воблерів. Trident Danger S R сто тридцять S P двадцять чотири і три грама з оригіналом. Лопатки, ну, майже одинакові. Якщо так буде більш детально, то є різниця. Ну і звук різний. Так що кому треба гарна альтернатива дорогим воблерам, або хто більше так з берега полюбляє ловити, то я думаю, що гарна заміна і гарної якості воблер. Так що можна сміло брати. Треба маслати, поки вітер допомагає. Ще трошки там біля автомобіля покидаю. І, мабуть, хорош уже. Да, щось зворотній шлях не подарував жодної рибини. Ну, воно, в принципі, і не дивно. Такий обідній час. Ще, я бачу, заходить на грозу. Ну, в принципі, синоптик і писав, що можлива гроза. Даже не можлива, а буде гроза. Так що треба пришвидшуватись та сушити весла. Добрався вже до автомобіля. Рома вже збирається. Тоже в нього там щось окунці, шнур'йо покльовувало. Та, в принципі, так, як і в мене. Крайні закиди роблю. Бо вже він збирається на грозу. Таки ж треба тікати. Ну, що підсумувати. Ви бачили все. Кренк рекомендую вам. Вже думаю замовити собі там в других кольорах. Гарні робочі кренки. Також воблер Trident. Була потужна на нього клювака. Ну, риба не засіклась. Також були на віст покльовочки. Теж була щучка і була ще покльовка щучки на рак від Megabass.
Шнур флагмановський дуже шумний, не сподобалось мені. Але поки що хай буде. Такі мої три комплекта. Всі три комплекта на котушках Windrunner від Senite. Котушечки доволі бюджетні, за таку ціну навряд чи знайдеш з такими характеристиками, що були подшипники на всіх, ну, на всіх містах, де вони мають бути. Все. Відео можна було й не викладати, але буде як звіт, так що не судіть строго, як кажуть. До нових зустрічей на водоймах. Пока-пока.